Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт огірків із лагідною гірчицею. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. На 1 літрову банку 3 зубчики чеснику, 1 лавровий листок, 3 горошки чорного духмяного перцю, 3 горошки чорного перцю, 2 гілки петрушки, 1 листок смородини, 1 листок хрону, 1 зонтик кропу і огірки. Для маринаду 2 літри води, 350 г оцту, 400 г цукру, 2 столові ложки солі і 1 упаковка лагідної гірчиці. Огірки замочуємо на 2-3 години в холодній воді. Беремо літрові баночки, на дно баночки даємо по одному зонтикові кропу. Додаємо по одному листочку хрону, по 2 гілочки петрушки і по одному листку смородини. Викладаємо огірочки щільно, викладаємо їх вертикально. На дно в одну банку ще даємо 3 зубчики часнику.
Готуємо маринад, беремо 2 літри води, додаємо 350 г оцту, 2 столові ложки солі, 400 г цукру і 1 упаковка гірчиці лагідної. Замість лагідної гірчиці можна взяти міцну. Чекаємо, поки вода закипить. Гірчиця сама по собі не буде у вас розходитися, тому її потрібно буде мішати вінчиком, допоки не розійдеться гірчиця. В банки додаємо по одному лавровому листку і 3 горошки чорного і духмяного перцю. Вливаємо в банку маринад. З банки ставимо ножик. Зверху накриваємо кришкою. Стерилізуємо в каструлі з водою приблизно 10 хвилин. Банки закручуємо і перевертаємо вверх дном. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!